Привіт, друзі, привіт, спінінгісти риболови. Дивитесь канал Frankivsky Spiningist. Сьогодні в мене от така, дивіться, вечірня риболовля. Сьогодні ловлю нічного хижака, судака. Не знаю, що попаде, буває і окунь попадає, щупачок зрізає. Не перемикайтесь, думаю, буде цікаво сьогодні риболовля, щось таке моросить. Дивіться, ну, бачите, не знаю, чи вам буде видно, але вчора пролітав сніжок, сьогодні щось таке моросить, якийсь дощик. Ну, яка мряка, така погодка, ніби рибацька. Не знаю, чи я щось зловлю, але в загальному дивіться. Друзяки, коротко про комплект. Сьогодні взяв свій Вертейс до 12 грам. Це 762 моделька ЛТ, така до 12 грам. Така от взяв ванкіш з 0,6 шнуром. І буду пробувати. У мене є воблерочки, в мене є силікончик, є трошки віста, є трошки фішапа, трошки воблерків. Ну і буду пробувати ловити, спокусити сьогодні судачка. Тому, друзяки, отакий комплект, щоб не казали, що я вам не розповідав. Якусь рибу зловив. Нормально, походу, рибку піймав. Не знаю, що це. Судак. А ні, судак вроді. Трошки будемо. Попробуй тут взяти. Це підлящ. Не можу зрозуміти, що це за риба. А, забагрена якась. Чи що? Зараз, зараз. Лящ забагрений. А от такий <laughs> кубасовий, великий.
Зараз покажу. От такий. <laughs> Отакий лящик. Шкода, підбагрився, але в загальному непоганий.
Ні, є. Ні, невеличкий.
Оп. Бачиш, нанили. <laughs> Нанили, бо
Ця штука працює завжди.
казали, що не бере, не бере. А який колір спрацював? Ага, шертресик. Ми вам не покажемо, який це колір просто. Догадуйтесь. <laughs> Знаєш, такий заблюр. <laughs>
Гангстаміну від цього, як його, від воротника, типу, та приманочки.
Угу. Angry Baits, да?
Ні-ні-ні.
Та, Angry Baits. Красунчик. А ну чекай.
Бери в руку, показуй.
Підсвічу. Та ні, ти... Ох, красунчик, десь скільки кластик. Ах. Чик. Угу. Красавчичок.
Я з ним разом піду.
Головне, щоб ти з ним не до нього на чайок не сходив, <laughs> знаєш. Ганстаміна. Судачок на воблерок. Як завжди хтось дзвонить. От такий Ні, судачок. Такий судачок, друзячки. Зараз вам підсвічу на воблер. Клас. Захавав. <laughs> Нормально. Не зійшов би.
Зараз фотку. Вертейсик. Бачите, твічі воблерки. Гарно, Golden Catch. 762 ЛТ. Ось такий судачок. Зараз зроблю йому фотку. І відпущу невеличкий. Що, друзячки, от і я розловився рибкою, клюнула на воблерочок. Сьогодні в загальному кльов не дуже, але рибка покльовує. Ну, так собі покльовує, але в загальному трошки є. Тому, друзячки, ловимо далі. Залишилося небагато часу, але, в принципі, вже хоча б щось риболовля. Якийсь один лящ за бік, судачок, знайомого судачок рибака, тому ніби сьогодні трошки краще, ніж минулі рази. Тому, друзячки, ловимо. Ну що, друзячки, така коротенька риболовля, буду закінчувати. 2,5 годинки сьогодні присвятив міському озеру. В принципі, рибка була і трошечки-трошечки покльовувала. Загального не можу сказати, що сьогодні такий супер-мега кльов якийсь, не знаю. Зловив та й зловив, друзяки. Ви дивились канал Frankivsky Spiningist, проставте лайкосик і підпишіться на канал. А я радий був вас всіх бачити. Всім па-па.